Як закривати 23-й рахунок виробництво при наданні послуг? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і я поділюсь думками з цього приводу. Ну, для того, щоб закривати 23-й рахуночок, ми розуміємо, при його закритті у нас утворюється щось. Послуга. 23-й ми закриваємо на 903, адже говоримо саме зараз про послуги. А значить, ми визнаємо витрати. А тому, перш ніж прийняти рішення, як закривати 23-й, потрібно згадати святе правило дати визнання витрат. І в залежності від виду витрат є всього два типи закриття. Перший вид витрат – це ті витрати, які пов'язані із собівартістю. Ось вони показуються у витратах виключно в тому періоді, у якому показано дохід, в зв'язку з яким витрати по собівартості виникли. І у прикладі із товаром це виглядає так. Якщо ми в січні реалізували товар, в січні показали дебет 36-го, кредит 70-го, то саме в січні, а не в лютому, ми зробимо дебет 90-го, кредит 28-го. Так? Так. Ось, тобто перша група – це витрати, пов'язані з собівартістю. Друга група – це витрати періоду, які мають бути, згідно стандарту 16-го, відображені у витратах у тому періоді, у якому вони понесені і за який нараховані. Тобто адмінка, збут і інші операційні в січні нараховані, саме в січні, а не в іншому місяці мають бути проведені. Ну, а тепер повернемось до 23-го рахунку. З 23-го ми закриваємо на 903-й все, що накопичилось в зв'язку з наданням послуги, а це зарплата, податки на зарплату, матеріали, витрати на підрядників, амортизація тощо, загальновиробничі витрати. Так? І відповідно, а в якій сумі і коли закривати? І ось тут буде залежати в першу чергу від облікового циклу. Я вам наведу приклад. Для підприємства, яке надає послуги, от як я, консалтингові, обліковим циклом може бути місяць. В такому разі в кінці сальдо буде 0. Може бути ідентифіковано, тобто по проектам під конкретний проект є певна кількість годин. В залежності від того, на кінець місяця проект завершений чи ні, закриваєте або ні. Або ж, як у мене було свого часу, коли я працювала головним бухгалтером в інституті, ми навчали студентів, і студенти були моєю продукцією, моїм незавершеним виробництвом.
І, власне, у мене обліковим циклом був рік навчальний, і в кінці навчального року було закриття доходів і витрат. А це є 10 місяців по завершенню навчального року. Тому, в залежності від вашої ситуації, раджу вам глянути стандарт 15 доходи, хоч ми говоримо і про витрати, і пункт 11 говорить, власне, за оцінку ступеня завершеності по послугам, які надаються тривалий час. Можете самі подивитись, розібратись, а можете долучитись до онлайн-курсу «Собівартість», який уже скоро стартує і який складається з трьох ключових модулів. Перший присвячений взаємозв'язку собівартості і податкам, другий – виключно бухгалтерський, і третій – це автоматизація. Долучайтесь і до зустрічі!
Набагато більше про те, як правильно порахувати собівартість, вести бухоблік, автоматизувати, порахувати податки та відобразити у звітності на онлайн-курсі. Долучайтесь!